Тарас Григорович Шевченко, «Лебедин». Я сирота з Вільшаної. Сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене, боюся, боюсь гадать, моя сизая, узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову. Вдвоє б, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я грішила. Може, Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карії очі. Полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі. Ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказать, я думала занапастить душу. Якби не він, може б і занапастила. Тяжко було. Я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає? Хто про долю, про недолю, як я, розпитає? Хто обійме, як я його, хто душу покаже? Хто сироті убогому добре слово скаже? Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась. І він один на всім світі, один мене любить. А почує, що я вбилась, то й себе погубить. Я так думала, молилась, ждала, виглядала. Нема його, не прибуде, одна я осталась. Та й заплакала, черниця, стоя коло неї, зажурилась.
Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко. Не вставай, ти хвора. В Лебедині? Чи давно я? Ба ні, позавчора. Позавчора? Стривай, стривай! Пожар над водою, жид, будинок, Майданівка зовуть Галайдою. Галайдою Яремою себе називає той, що привіз. Де він? Де він? Тепер же я знаю. Через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень? Через тиждень, раю мій покою. Бабусенько, минулася лиха година. Той Галайда мій Ярема. По всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли. Я бачила, як кателяхи трусилися, мліли. Як то скаже про Галайду, знають вони, знають, хто такий і відкиля він, і кого шукає. Мене шукав, мене знайшов, орел сизокрилий. Прилітай же, мій соколе, мій голубе сизий. Ох, як весело на світі, як весело стало. Через тиждень, бабусенько, ще 3 дні осталось. Ох, як довго. Загрібай, мамо, жар, жар, буде тобі дочки жаль, жаль. Ох, як весело на світі. А тобі, бабусю, чи весело? Я тобою, пташко, веселюся. А чом же ти не співаєш? Я вже от співала. Задзвонили до вечерні, Оксана осталась. А черниця, помолившись, в храм пошкандибала. Через тиждень в Лебедині у церкві співали. Ісаїя ликуй. Вранці Ярему вінчали. А ввечері мій Ярема, от хлопець звичайний, щоб не сердить отамана, покинув Оксану. Ляхів кінча з Залізняком весілля справляє. В Уманщині на пожарах вона виглядає. Виглядає, чи не їде з боярами в гості, привезти із келії в хату на помості. Не журися, сподівайся, та Богу молися, а мені тепер на Умань треба подивитись.